Тут без пригод в шостому ситі Баскаран, так. Вокатуру переміг. Вийшов на Волокітіна, Вокатуру італієць. Переміг впевнено бангладешця, ну, як і мав перемогти. Тож завтра будемо дивитися, як Андрій вступить в гру. Так само, як і Коробов Іванчук. Подивимося. Так, Салех переміг. О, тут гарна подія відбулася. Ну, як гарна. Цікава. Перуанець переміг в класику Демченка зі Словенії. <clears throat> Як він не зовсім словенець, він такий натуралізований. <clears throat> Все одно приємно. І вийшов на Арабського еміратця. Ну і на Грищука вийшов Данешвар з Ірану. Ось. Подивимося, як воно буде. Але зрозуміло, він дуже серйозний андердог.